Сьогодні сьомого вересня.
О, хто то наблював? Песик якийсь виблював ковбаску.
І
Або котик. А ти знімала відео, вибач, я не знав.
сьогодні сьомого вересня. І ми гуляємо, неділя. Прийшли подивитися, як небо, небо відбивається гарно в озері.
Ну як тут?
Люди лапають рибку. Бачу, дуже багато рибаків, подивися.
Ага.
Раз, два, три, чотири,
Ну.
п'ять, шість рибаків.
Добре.
Але ти знаєш, цього року або ми пропустили, або не було лілій.
Ми пропустили.
Тих білих. Такі гарні білі лілії.
Ми пропустили Наталочку.
А там ото жовті чи білі, може там?
Та то не жовті, не білі. А може.
Йдемо подивимося?
Ні, то я хотів подивитися.
Ходи глянемо. Усіх вітаю. Давно не знімала ремонт. Ось в такому стані наш коридор.
З цього боку роблять таке, не знаю, називається бетон. Таку штукатурку. Ну, вони тільки почали, але ще не зробили. А з цього боку я запрошу одного майстра, і він принтером надрукує нам тут нашу фотку. Побачимо, як то буде виглядати, не знаю, але спробуємо. Так, на другий тиждень приходить електрик і переносить оце все назовні, ці всі лічильники. Я ходила в Таурон і зробила таку заяву, написала, щоб вони дозволили це все перенести, зняти пломби і так далі. Вони дозволили, і тепер ми будемо над тим працювати. Так, ідемо далі. Далі у нас наша газова, я не знаю, як то називає, котловня назвемо, так? Тут колись у нас стояв котел. На сьогоднішній день це виглядає ось так. Але вже все зроблено, тільки оцю байду перенесуть туди і сюди поставлять ще наш фільтр, той пом'якшувач води. І потім ми замовимо туди на ту стіну якусь шафку, щоб це все прикривало. Тобто тут вже теж все зроблено. Ще поставлять тут розетки, виключателі, і та труба так і буде, бо це газ. Тут ще висять такі два шнурки, труби. То прийде гідравлік і буде щось з ними думати, тому що це рециркуляція. Наприклад, щоб ви виключили кран і одразу йшла тепла вода, щоб поки з першого поверху на третій прийде, то щоб вже була тепла. Вікно ви вже бачили, що воно поміняне. Тут е, пральня, теж все зроблено. Зараз, може, включу світло, бо тут немає. О. Все зроблено, тільки світло ще треба зробити. Воно проведено, але ми мусимо тут ще лампочку повісити. Зроблено вентиляцію. Це така вентиляція, ми туди пробили вхід, і е, вона якось так діє, що тільки е, звідси забирає е, повітря, а сюди холодне не заходить. Якийсь такий вентилятор. Кому цікаво, от фірма. Ось така. Зараз, бо щось не видно. О, така фірма. Такий вентилятор, що не запускає холоду. Тут ми зробили плитку і поставимо такий от піддон. Глибокий, такий невеличкий, вісімдесят на вісімдесят, щоб можна було тут щось, якісь чоботи помити і так далі. Така технічна буде ванночка. Пральна машинка стоїть, тут вона накрита, щоб на неї нічого не сипалось. І поставимо ще другу пральну машинку.
Так що, от, вже є розеточки, бачу. І лишиться зробити світло. Цю трубу ми переробили, бо вона йшла от сюди, отак от і туди. Ми переробили, і тепер можна спокійно дати шафку і гарно поставити пральні машинки. Так що на такому етапі у нас ремонт. Ну і все. Тут, бачите, в коридорі теж той бетон такий. І фактично більш нічого не робили. Оце два тижні робили. Ну, от плиточка на підлозі тут поставлена всюди така. Ага, ще тут. Це ванна маленька кімнатка. Ну, можна сказати, лазенка по-польськи, так? Тут, дивіться, у нас такі квіти. Так, я вернулася, включила світло. Зараз якось поставлю так, щоб було видно. Тут у нас, о, от таким чином. Дивіться. Я стану з цього боку. О, ось так. І з цього боку ми бачимо лазенку. Там в куті зробили такий бляд, плиткою обклали. І буде умивальничок зверху. З цього боку ось така синя плиточка. Тут гіберит у нас буде. Поставили таку білу плиточку, ще шви не заробляли. Так? Тут підвіконник зробили з плитки. Нове вікно. З цього боку буде в нас душ. Отут підтинковий такий, тут буде душ. А з цього боку такі дали квіточки. Це я побачила в магазині Касторама. І собі вирішила так зробити. І з цього боку ми думали давати шафку, але потім передумали, і ми тільки дамо тут гачки на рушнички. Ще буде вентиляція зверху, а знизу дирочка — це там, щоб був доступ, якби щось з трубою сталося. Оце виведено на батарею, буде маленька така батарейка. Грійничок. Ну і все. Тут теж плиткою, бачите, там видно сіру плиточку, таку саму, як в коридорі. Ну і вже будуть доробляти, там теж виведено, якби каналізацію щось сталося, забилося, теж таки виведено, буде така сіточка. В пакеті вже стоїть там все для того, щоб фугувати. Тут знизу ми ще зробимо таку шуфлядку, щоб там можна було поставити якісь зубні щітки і так далі. Тут теж буде на одній, на, з одного боку зеркало і з цього боку буде зеркало. Тут виведені вже розетки.
І знизу виведено для такого, для тої шуфляди, під низом буде таке світло, що заходиш, воно включається. Так, на такий чуйник. Ну і все. Зверху теж будуть такі чітко, точкові лампочки. Тут, тут. І тут над душовою буде одна. Так що буде отака малесенька лазенка. Ось так вона виглядає. Навіть не вміщається, щоб вам все показати. Бачите, як то темно і не видно. Може, так буде видно ту плитку. О! О, з цього боку ця плиточка. Ось так то виглядає. А з цього боку ось так. Ну, тут лазенка, вона має десь так два з половиною метри на раз, два з половиною. Така квадратна, невеличка. Ну, але вистачить, буде унітаз, душ. Більш нічого не потрібно. Ну, от і все. В квартирі у нас майстерня фактично. Тут ріжеться плитка. Так що тут ще нічого не робили. Але вже скоро вони прийдуть, будуть звідси все виносити. І будуть починати тут ставити на підлогу плитку. Дивіться, скільки тут дротів. <laughs> То просто завал. Скільки тут намотано тих дротів. І будуть ставити гіпсокартон на стелю і на стіни. Ми наразі цього року будемо міняти тільки це вікно. Тут не знаю, чи ми будемо щось робити, бо, напевно, що нам не вистачить грошей. Бо ми хочемо тут зробити двері, вихід, і туди буде тераса. Але це, мабуть, ще не цього року. З цього року ми ще змінимо, можливо, це вікно маленьке і це. І все. І тут зроблять стелю, поставлять плитку на підлогу. Оці стовпчики теж оброблять плиточкою і помалюють гарно нам. Це буде така кухня-вітальня. І все. Більш нічого.